За повідомленнями НЕК «Укренерго», у ніч на двадцять перше листопада ворог атакував енергооб'єкти у кількох областях. Загалом з початку осені Росія посилила масштабні удари по енергетичних об'єктах України, через що регулярно відключають світло. Про ситуацію в Житомирській області двадцять першого листопада на брифінгу для журналістів розповів голова правління А Т «Житомиробленерго» Олексій Шикета.
Про ситуацію в енергетиці, напевно, ми всі є свідками того, що вона непроста. На жаль, не можна сказати, що вона може виправитися, тому що сьогодні у нас ми маємо осінь, ще зимовий період впереді. Хочу також констатувати, що ворог змінив тактику знищення енергетичної системи нашої країни. Раніше він старався знищувати обласні передавальні станції. Сьогодні він вже зазіхнув на загальну українську енергетичну систему. Якщо десь стається порушення, воно, на жаль, стосується всіх. Так, є області, де краще, є області, де гірше. Ми посередині, але разом з тим ситуація не дуже прийнятна. У нас є дефіцит, фізична можливість передачі електроенергії. Тобто, на превеликий жаль, через дефіцит можливості передати електричну енергію, наші атомні блоки знижують генерацію. Оце є основна зараз проблема для, для всіх.
Олексій Шикета також відповів, чи будуть відключення зимою довші.
Якщо ситуація не поміняється, якщо наші мережі далі будуть такі ситуації, на жаль, так. На жаль, так. Якщо раніше можна було говорити про імпортовану електроенергію, то зараз питання імпортованої електроенергії важке, оскільки у нас є достатньо генеруючої потужності, треба зараз вживати заходи щодо можливості її передачі. Тобто фактично міняти мережі всієї України для того, щоб можна було цю потужність передавати.
Житомирян та жителів області закликають заощаджувати світло. Окремо просять бізнес мінімізувати використання електроенергії.
Саме найбільша допомога – це правильне використання електричної енергії. Це використання електроенергії тільки за потреби. Це не є вже, знаєте, електроенергія – це вже не є розкіш зараз, це вже є життєва необхідність. Ми як обленерго, ми зацікавлені, щоб всюди було світло, щоб все світилося, все споживалося, щоб електрична енергія була максимальна. Але зараз ми в такій ситуації, що ми повинні працювати вже на життєвиживання нашої області. На жаль, може і на щастя, не знаю, у нас немає таких повноважень, що ви приходите до магазину до когось і кажете, відключайтеся. Тобто тут є це не, не, наші не, не, незаконні будуть дії. Але я закликаю до моралі. Кожен бізнесмен, він говорить один висновок. От я плачу за електроенергію, значить я можу.
Дійсно, так воно є. В договорі так і написано. Але тут вже якась моральна сторона, моральний, моральна відповідальність перед нашими житомирянами, перед Житомирською областю, взагалі перед нашою державою.